Ничего страшного. Мы тебя откормим.
Ага. Откачаем.
Мы тебя ждем. Ты на громкой связи. Ты на громкой связи, да. Все живы, здоровы.
Да.
Максюшечка, сынок, привет, зайчик мой. <laughs> Привет, солнышко. Мы тут все стоим, и Игорь стоит, и Илюша, все да, рядышком стоит, все нормально. И Илюша, брательник.
Привет, брат. Что ты там? Давай, ждем, ждем, брат, ждем.
Мы тебя ждем, любимый.
Ты нас узнаешь, увидишь.
Тебя ждем, папа.
Все нормально, все хорошо, сыночек, все нормально, все живы, здоровы.
Да, все хорошо.
Она, нет, она дома тебя, она видео
Она дома.
Она дома.
получила с тобой.
Угу.
Плачет. <laughs> Все нормально, сыночек, давай едь.
Мы тебя ждем. Давай, целуй.
Давай, зайка, давай, сыночек.
Пока.
Скажіть, як вас звати?
Ай, забыла. Аня.
Анна, скільки ви чекали чоловіка?
<laughs> Да. 3 роки і майже 4 місяці.
Він захисник 1207 днів, він захисник 36-та бригада.
1207 днів. Да. Маріуполя. Перший окремий батальйон морської піхоти.
Так, дуже вас вітаю.
Дякую, дякую.
Які емоції зараз, коли ви дізналися?
Ми ще знаходимося в такій прострації, да, важко.
Радость.
Ми на це так довго чекали, але досі важко в це повірити.
Так, як вашого синочка звати?
Кирилл.
Кирило, теж забула, як тебе звати. Які емоції?
Максим.
Так, ти тата дуже чекав, бачила.
О, да, очень, да.
Ти татові щось пообіцяв щойно, так?
Да.
А що саме, розкажи.
Заниматься, качаться, выглядеть как он хороший.
Скажіть, довго, багато обмінів тут були, чекали і...
Ні, ми загалом саме в Чернігові перший раз. Ми на обміни такі не їздили.
А коли ви дізналися? Щойно буквально, що?
Ну да, може годину тому ще, коли почався обмін, він зателефонував по відео представники координаційного штабу. Я їм дуже вдячна, я ще окремо потім їм подякую, бо я дуже просила саме, коли їздила в координаційний штаб, щоб мені при можливості він зателефонував по відео.
Які були емоції, коли ви почули голос?
Я не зрозуміла, я почала всіх гукати. Всіх гукати, сина, брата мого чоловіка, маму мого чоловіка, тата. І я розгубилась, якщо чесно.
Але зараз, ну,
Зараз ми вже просто чекаємо, вже не можемо дочекатися.
вже наплакалися.
Да.
І це, до речі, ваш перший дзвінок був за 3 роки з чоловіком.
Да.
Це вперше ви
Да.
Так мы еще на начале войны звонили, он редко звонил.
поговорили сьогодні, так?
Да, ну
Але він телефонував з полону?
ні, ні разу ні.
Ні разу, жодного разу за 3 роки.
І листа ні. Ні.
І жодного разу не написав, ви нічого не отримували, жодних новин, жодних звісток.
Ні. Ні, ні. Тільки від звільнених з полону.